6-7 січня очікується різке зниження температури вночі до 14-19 морозу, місцями до 22 градусів, що відповідно становить загрозу життю та здоров'ю людей, особливо тих, що не мають постійного місця проживання та інших. Ви знаєте, 6-7 січня – це у нас святкові дні, будуть можливі випадки обмороження і тому подібне. Тому нам потрібно скоординувати нашу з вами роботу, наші з вами заходи, проінформувати громадськість про ті заходи, які нами вживаються з метою упередження негативних явищ для громадян. Тому ми з вами тут сьогодні і зібрались.
На сьогоднішній день нами проведена відповідна робота. Продовжують функціонувати всі ті передбачені пункти обігріву, це всі медичні заклади, це так, як було передбачено в попередній оперативній нараді, всі адміністративних приміщеннях обладнані пункти обігріву в службах міської ради і її виконавчого комітету, забезпечений гарячий чай, печиво, цукор. От, крім того, ми готові до розгорнення мобільного пункту обігріву в районі пляжу міського. Для цього була управлінням соцзахисту придбана пічка, замовлено 40 кубів дров, придбано обладнання для цієї пічки, ліжко, замовлені і виготовлені столи і лавки. Тобто ми повністю готові. Сам намет нам надає Червоний Хрест, Білоцерківська міська організація Червоного Хреста, тобто ми повністю готові до розгортання. Крім того, замовлено гаряче харчування. Щодня це харчування надається товариством УТОС в кількості 20 порцій. Харчування складається із першої страви, другої страви, котлети, гарячого чаю. Загалом вага цього обіду складає 1060 грамів.
Підготуйте за результатами наради доручення міського голови з нагадуванням нашим структурним підрозділам, хто за що відповідає, хто що має забезпечити.
Всі інструменти, всі те, що забезпечує, всі в робочому стані, на машинах все готово в повсякденній робочій.
Управління охорони здоров'я, щоб в дорученні міського голови має бути зазначено, мати на цей період резерви відповідних медичних препаратів та матеріалів для надання першої медичної допомоги та невідкладної допомоги Там політравми, травми, переломи, тому подібне, обмороження і тому подібні. Травми, пов'язані з даними кліматичними умовами. Оскільки ми там додатково оскільки це ми розгортаємо наш пункт обігріву на території парку, окремо зауважити в листі до Національної поліції, щоб вони там збільшили в цей період кількість патрулів, де й взагалі на різдвяні свята, з огляду на новорічні, приділити цьому об'єкту в центрі міста більшу увагу.